Акторку Анастасію Цимбалару, відому за ролями лікаря-гінеколога в серіалах «Жіночий лікар. Нове життя» та «Материнський інстинкт», закидали проханнями провести огляд вагітних.
Завалений дірект, бо жінки дійсно хотіли записатися до нас на прийом.
За словами артистки, дехто і справді вірить в її лікарські здібності, хоча завдяки зйомкам вона і справді опанувала деякі акушерські вміння.
Я вже знаю, як правильно тримати голівки, я вже знаю, як про них дбати. Тобто це такий досвід, який потрошку-потрошку складається в якийсь пазл. Хто знає, можливо, через пару років буду розказувати тобі вже про своїх дітей.
Та консультації Анастасія проводити не готова і навіть ніколи не мріяла.
Мріяла бути актрисою завжди. Коли я в кадрі, я почуваю себе на своєму місці, я вдома, я знаю, що тут я потрібна. Я перша актриса в сім'ї. Сподіваюся, що перший млинець не комом.
Сором'язлива тридцятидворічна Анастасія має в своєму доробку десятки провідних ролей у фільмах та серіалах. Та до того, як реалізувати свій талант, цілий рік через силу навчалася на юридичному.
Саме цей один рік навчання дав мені розуміння, що я ніколи не зможу пов'язати своє життя з цим. Мама знала, мама підтримувала, а татові було дуже якось соромно про це сказати. Я набиралася сміливості піти до нього і сказати, ну, я, мабуть, буду актрисою. І папа сказав, ну, пробуй. Але поїхав зі мною разом, ми забрали документи з юридичного, відвезли до театрального, і коли я вступила, я почула від тата, що я тобою пишаюся. І я розумію, що значить, в мене зелене світло, батьки в мене вірять, треба, треба йти далі.
Найпершу роль у кіно Цимбалару отримала у дві тисячі чотирнадцятому, ще навчаючись в Карпенка-Карого. Це був епізод у серіалі «Швидка допомога».
Я тоді нічого не знала про кіно, а в мене були дуже такі досвідчені партнери. Була жахливо, просто налякана, в мене була паніка.
Переживання були і коли отримала свою першу головну роль в дві тисячі сімнадцятому у серіалі «Не можу забути тебе».
Ми тоді грали з Анечкою Сагайдачною в цьому серіалі. Вона каже, Боже, я тебе боялася, я не знала, як знайти до тебе підхід. А в мене був дуже яскравий макіяж, я була якоюсь антагоністкою, плюс в мене абсолютний затиск усього, тому що я налякана, але ж я намагалася грати, що я контролюю все навкруги. А я боялася Аню тоді, тому що вона вже була з досвідом, актриса відома. І після цього проекту ми з нею подружилися і зараз дуже близько спілкуємося.
Сьогодні Настя не боїться ані колег, ані себе в кадрі і навіть втрати роботи. Зміни особливо проявилися після повномасштабного вторгнення.
Я точно стала більш товстошкірою, але емоційно я точно стала більш стійкою.
більш зібраною. Спорт, до речі, став такою моєю віддушиною за час повномасштабного вторгнення, тому що до Великої війни я ніколи не могла знайти на нього часу, сил. Мені взагалі цікаво стало все нове, і я інколи знаходжу такі заняття і записуюсь <laughs> на такі уроки, що я б ніколи в житті навіть не подумала, що мене це може зацікавити. От остання моя знахідка – це уроки гри на барабанах.
Нові захоплення у Насті з'являються, зокрема, після перевтоми та вигорання. Відтак, на початку року вона неочікувано захопилася боксом.
Я відчувала себе дуже втомленою, дуже такою агресивною внутрішньо. Мені хотілося знайти вихід цим емоціям. Мій звичайний спорт мені якось не допомагав. Я шукала дуже довго, куди я можу діти цю енергію, і вирішила спробувати свої сили в боксі. В тебе є тренер, якого офіційно можна бити, <laughs> де ти можеш випустити пару.
Крім того, Цимбалару відкрила в собі нове амплуа та організувала благодійний бранч для жінок.
Я шукала можливість, де я можу знов відчути себе під час мирного життя, знаєш, щось з минулого. Мати шанс просто вийти кудись в люди. Плюс завдяки цій події ми зібрали дуже класні донати.
На квітень у Насті був план провести виїзний бранч на Канарському острові.
Збираємося разом з дівчатами до острова Лансароте, де в нас буде тижнева програма, дуже насичена, в нас буде багато спорту, йоги, звісно, серфінг буде, будуть якісь б'юті-зустрічі, спа-день, будуть вечері на березі океану, будуть екскурсії. За все своє життя я жодного разу не виїздила кудись компанією, знаєш, подружок на відпочинок. Тому мені теж дуже цікаво, як я себе буду так там почувати.
Про це зірка ділилася нам ще в березні. Та вже за кілька днів вона зробила публічне оголошення в соцмережах, що всі плани на квітень скасовує через чергове вигорання та втому. Подібне артистка переживала й півтора роки тому.
Мені прямо емоційно було дуже важко. Я почала сильно хворіти. І от в минулому році я відчула, що в мене є сили щось продовжувати робити.
Та виснаження, як бачимо, швидко наздогнало артистку знову. Проте раніше нам на камеру вона описувала свої плани на роки вперед.
Ну от мені б дуже хотілося зіграти жінку військову. Я, знаючи себе, я розумію, що я б, мабуть, себе емоційно би і фізично би знищила в підготовці до цієї роботи, але це точно було б те, за що мені не буде соромно. У мене є ще кілька ідей, як ми можемо допомагати жінкам в нинішніх умовах, але я не впевнена, що зараз я зможу це потягнути. Але на майбутнє так, мені б хотілося.
Сподіваємося, планів в Анастасії після відпочинку та перезавантаження тільки побільшає, а ми будемо стежити.